Камеру стало недобре, потім перемішуємо. Моя, моя квартира тридцять шість. Зелена вулиця. Зелена вулиця. Ой. Зеле, зелена вулиця, Дубляни, квартира тридцять шість. Перемішуємо. Папа, я більше не дружу з вами, тож ви лайки не ставите. Я чекаю п'ять минут, п'ять хвилин, і ви ставите лайки. Бо я з вами не буду дружити. Ставте лайки, я зупиняю. Буду чекати. Молодець, постави лайк. Буду начинать, буду продолжать. Все, мы домісали. Всем па-па. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!